Що таке ладан? Що впливє на якість ладана? Чи може вам не сподобатись якісний ладан? Ладан – це в першу чергу смола певних сортів дерев, найвідоміша смола Босвелії, або, як її просто в народі називають, ліванська смола. Більшість ладану робиться саме з цієї смоли. Проте є й інші менш відомі смоли. Це бензойна смола, її в нас називають смирна, мирра, дамар, копал, каніфоль, ходжарі та інші. Кожна смола має свої особливості – аромат, димність, час прогорання, тече при нагріванні чи ні, як довго тримає аромат. Окрім смол, на сьогодні головним ароматним компонентом є парфумерні отдушки. Саме вони надають всім відомі аромати – троянди, воскресіння, віфлієм, херувім та інші. Чому один той самий аромат по-різному пахне в різних виробників? Бо кожен використовує різні отдушки, сам їх комбінує. Якість отдушки дуже важлива. Дешеві отдушки не лише пахнуть як освіжувач повітря, але й можуть бути шкідливими. А що використовували, коли не було отдушок? Спеції, певні бальзами, трави та ефірні олії. Чи може не сподобатись ладан з якісних інгредієнтів? Звісно. Вам може бути не до вподоби аромат отдушки, аромат смоли, більш того, може навіть бути алергія на якийсь з інгредієнтів. Яким би не був якісним ладан, завжди знайдеться та людина, якій він не сподобається, повірте моєму досвіду продавця церковної крамниці. Тому краще купувати спочатку пробники кожного виробника, спробувати ладан на вугіллі, саме так він розкриє справжній аромат. Не потрібно на вугілля класти багато ладану, достатньо однієї або двох зернинок. Хто ще не спробував ладан Юр'ївський, рекомендую замовити на пробу, адже він зроблений з якісних смол босвелії та дамару, з якісними грецькими ароматними віддушками. Можливо, це саме той ладан, який ви давно шукали.